Що ж буде після завершення гуманітарного захисту? Чи доведеться здавати іспити з англійської мови або проходити тест про життя, тобто Life in the UK в Великій Британії? Відповідь вас приємно здивує. Якщо ви перебуваєте в Великій Британії на підставі гуманітарного захисту, після 5 років проживання ви маєте право вже подати заявку на постійне місце проживання, тобто Indefinite Leave to Remain. Звичайно, якщо ви задовольняєте всі імміграційні правила за останні 5 років і були поважним громадянином Великої Британії. І головне, вам не потрібно складати іспит з англійської мови, а також додатково тест Life in the UK. Тобто ці обидва тести здавати не потрібно. Це важлива перевага саме цієї візи, і вона особливо цінна для тих людей старшого віку, людей з інвалідністю або тих, кому складно дається вивчання цієї мови. Так, вимоги до мови та знання британського життя з'являються тільки пізніше, якщо ви вже вирішите подаватися саме на натуралізацію, тобто на британське громадянство. І навіть тоді мова має бути лише на рівні B1, а навіть не B2, як багато хто з вас помилково це вважає. Тож, якщо ви плануєте залишитись у Великій Британії після гуманітарного захисту, не хвилюйтеся, тестів на цьому етапі не потрібно буде здавати. Якщо ж вам потрібна персональна консультація, пишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення.